Доброго дня, друзі! Ну що, чи є в кого результати? Хто щось робив для себе по тим матеріалам, що у відео попередніх? А сьогодні ще звернемося до наших найрідніших: татусь, матусь, бабусі та дідусі. Ну і хто там ще біля вас є найрідніші? Як вони нам можуть допомогти <clears throat> і що підказати? Пам'ятаєте, я якось казала, що кожна людина бачить в інших тільки те, що є в ній самій. Це по-перше. А по-друге, наше ставлення особливо до батьків, мама та тато. Скільки б нам не було років, але для нас вони наймудріші, найсильніші, майже в рівень з богами. Так, ми проти них виступаємо іноді, але все ж таки ми до них відносимося як для тих, які нас народили. В цьому наша, на жаль, біда. Чому біда? Тому що <laughs> є така приказка. До нас доходить, що казали батьки, тільки через 40 років. Ні, справа не в роках, а в тому, що ми на цей час, коли починаємо їх розуміти, стаємо такими, як були вони. Тож давайте подумаємо трошечки. Згадаємо, що ми все ж таки вже не дітки маленькі. І наші батьки, як це не прикро, а все ж таки звичайні люди. Подивимося на них з цього погляду. Так що ж ми можемо корисного від них взяти? <clears throat> Ну, наприклад, коли мати каже своїй дитині, особливо дочці, ти якась не така. Ну, що маленька зробить?
Яка не така? Значить, я погана. Матуся мною незадоволена. Але це маленька. А тепер згадайте ви велика. І задайте матусі, умовно, кілька уточнюючих запитань. А яка це не така? А хто такий для тебе був? Хто для тебе образчик? На кого б ти хотіла, щоб я була схожа? Чуєте, до чого я веду? Оте начебто навіть в серцях кинуте, ти якась не така. Одна справа, коли це хтось маленький, а друга справа, коли запитання береться вже так, дитина своєї мами, але вже доросла, яка вже щось вміє та розуміє, яка має свій опит вже в житті. Розширяємо питання. Матусь, а на кого б ти хотіла, щоб я була схожа? Якою б ти хотіла, щоб я була? Це лише приклад, розумієте, так? І ось тут, якщо мама у настрої, вона почне казати, а ось там, наприклад, донька того та, чи донька ця, чи ще хтось. А що в них таке цікаве є, чого немає в мене? І ось так можна побалакати. Можна і вживу побалакати з матусею, якщо вона ще в стані. В розумовому, фізичному. Поспитати: мама, ти пам'ятаєш, що ти мені так казала? А розкажи мені, будь ласка, а що не так зі мною було? Це по-перше. По-друге, пам'ятаєте, я на початку сказала, що якщо нам хтось не подобається, то це ми в собі прячемо. І подивитися уважно на матусю, послухати її. А чим вона собою невдоволена? З ким вона себе порівнює? Скільки матеріалу відразу виходить? І скільки тут ресурсів є, і скільки тут можливостей, якщо добре їх продумати, пропрацювати та внести в своє життя. На сьогодні все. До зустрічі!